Вітаю всіх на каналі. Сьогодні готовлю дуже вкусну випічку, слоєну, ніжну, хрустящу з творогом. Для тіста треба мука вищого сорту, у мене 550 грам, но вся може не піти в описанні, я вам точно все напишу. Олії 150 мл, 200 мл молока, можна замінити його водою, одне яйце, чайна ложка солі. Мені треба буде ще крахмал, у мене кукурузний і обична мука. Тут по 4 столових ложки і муки, і крахмала. Творог у мене домашній 300 грам. І ще мені треба буде сливочне масло, тут 60 грам, і рослинна олія теж 60 грам. Я потім це все в мікроволновці, розпустю, щоб масло було жидке. І одне яйце для змащування. Продукти у мене комнатної температури, я нічого не гріла. Ні молоко, нічого ще не розтаплювала. Виливаю молоко в миску, олію, добавляю соль, яйце. Размешиваю хорошо. В два приема добавляю муку. Надо замесить мягкое эластичное тісто. У мене пішла вся мука, всі 550 грам на таке количество жидкости. І тепер я хорошо вмішую тісто. Тісто вот таке хороше, м'яке получається. Тісто домісюю на столі. Коврик не стелю, того що він йорзає у мене. Змішую крахмал з мукою. Ось таке м'яке тісто у мене вийшло. Підсипаю муку з крахмалом на стол і ділю тісто на 16 рівних частин. Отак це виходить. Чуть-чуть присипаю і беру кожний кусочок, просто в шарик катаю. Вот такі шарики получаются. Отдельно на досточку отставляю. Накатала я 16 шариків і тепер даю їм віддихнути буквально минут 10. На стол підсипаю я муку з крахмалом. Тісто хорошо уже постояло, мягке-мягке. І будемо розкачувати його. Лучше, конечно, коли качалка з ручками. Вот на кінцях, коли ручки, тоді легше розкачувати. Но у мене такої, к сожалению, нема. Надо купити. Підсипайте крахмал з мукою.
Таке тісто ви без крахмала не розкатаєте. Именно таке тоненьке-тоненьке. Я вам зараз покажу все. Розкатала я корж. Приблизно діаметр у мене 30 на 30. У мене така досточка. І вот так хорошо я присипаю мукою з крахмалом. І попередній корж так само присипаю. Це для того, щоб коржі не злиплися. Бачите, отак от це все. Уже я розкатала. Викладаю все тісто на стол. Опять підпиляю його мукою і буду розкачувати всі коржі сразу. Потихеньку, не спеша. У мене це будуть витяжні такі вертути, слойоні. Розкатала я коржі. Получаються вони от такі тонкі-тонкі-тонкі, тонке тісто. Якщо навіть десь трошки порветься, тут нічого страшного нема в цьому. Вот так. Дальше змащую сливочным маслом. Сливочне масло у мене розтоплене з обичною рафінованою олією. Заворачую вот так вот в серединку. И вот так сюда тоже чуть-чуть масла. Творога багато сюда не надо. Так, буквально чуть-чуть. І скручуємо вот таку вот вертутку. Так, цю вертутку ми перекручуємо. І вот так. Все, зробила я свої слоєні изделия і тепер змащую їх взбитим яйцем. Духовку виставила на 180 градусів. Випікатися вони будуть 25-30 минут. А ви дивіться по своїй духовці. Спекла я свої слойоні вертутки, випікались вони у мене 30 минут. От такі вони, бачите, крохкі-крохкі. Зараз вам покажу їх всередині.
Отак це виглядає всередині, бачите? Все хорошо пропеклось, вони ще гарячі.
А дай хоть на тарелочку, я буду их дуть.
Дно підпеклось теж хорошо, дуже крохкі.
Лезь покажи.
Вот такий низ. Тісто дуже тоненьке, ніжне і таке прямо воздушне, тає в роті. Я перший раз роблю таке тісто філо. Я хотіла давно його попробувати. Получилось все. Если у мене дома получилось, то, конечно же, получится у вас. Единственное, что надо, то трошечки терпения и спокойствия, потому що тісто тоненьке, рветься, але це не страшно, так як ми заворачуємо це все, перекручуємо і нічого не видно. А так все отлично. Мені дуже понравилось, прекрасне тісто, тонюсіньке, сипуче, ніжне і дуже вкусне. Випікайте, пробуйте, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.